Показую, як утепляємо. Беремо вату і тянемо її сюди. Розрізаємо. Шух. Розкидаємо собі. Цю можна з цього боку кинуть. Раз, раз. Пакета в сторонку. І по стропилах собі прих-прих. Вату беремо, клас, ложимо сюди. Отак, заводимо раз. Тут, щоб гарненько не пережимати її. Слідущу наверх. Оп. І розрівнюємо так гарно. Йдемо далі. Слідущу. Оп. Стропила стоять через 59, вата у нас 60. І отаким способом ми утепляємо кришу. Раз. Бачите, все плотненько, гарненько, без всяких зазорів. Не запихаємо її сюди ногою, а ложимо гарно, бачите. І виходить у нас таке утеплення. Ось тільки вже ми зробили роботи, і нам ще туди дуже далеко. Що там, Валерчик? А ну показуй, як ти робиш.
Халтуру.
Що робиш?
Халтуру.
А ну показуй. Валерчик стоїть на подрізці у нас. Довіряють тільки йому. Да, Валерчик?
Да.
Валера, здорово.
От і все.
Валера, привет.
Привет.
Що там? Гуманоїд.
Що мовчиш?
Респіратори наші.
Де? В носі.
Що в носі?